З 2 вересня офіційно стартувала програма «Національний кешбек», за якою українцям компенсуватимуть 10% витрат на придбання товарів вітчизняного виробництва. Ця програма схожа на звичайний кешбек, який пропонують банки чи магазини, але організований державою в масштабах всієї країни. При цьому національний кешбек не поширюється на підакцизні товари, як то алкоголь, тютюнові вироби і пальне. За умовами програми кожен покупець може отримати як компенсацію від 2 гривень до 3 тисяч гривень на місяць на власний соціальний рахунок. Нарахований кешбек буде доступний для перевірки у застосунку «Дія» вже наступного дня після купівлі товару чи послуги, а виплати кешбеку здійснюватимуться раз на місяць до 20 числа наступного місяця. До того ж, кошти кешбеку не вдасться зняти готівкою, їх можна використовувати лише для безконтактних платежів. На сайті «Зроблено в Україні» є доступний перелік виробників та продавців, які вже долучились до програми. Він постійно оновлюється. Наразі до програми «Національного кешбеку» долучилися понад 300 виробників та більше 20 тисяч торгових точок, які разом пропонують понад 37 тисяч товарів. Кошти кешбеку можна використати для оплати комунальних та медичних послуг, спортивних занять, придбання квитків у кіно чи театр, сплати рахунків у ресторанах, транспортних послуг, мобільного зв'язку. Крім того, накопичений кешбек можна спрямувати на підтримку ЗСУ або придбання військових облігацій.